Тепер коли Денис за кордоном з пакетом документів, які я передав, тому що з України це неможливо зробити, тому що Україну Зеленський і зелена влада готує КНДР. З України сьогодні готують ще одну Росію Білорусь. І мені не дадуть можливості не вижити тепер в цій країні, не виїхати з цієї, і я не собираюсь цього робити. Я не собираюся ні на один метр тікати з цієї країни, тому що це моя країна, це моя земля, це моя держава. Я не залишився. І я не буду воювати з цією системою до последнього подиху. Максимум, що ви можете зробити, вистроїтися в ряд і поцілувати мене в жопу з розбіга. А свої кримінальні діла, свої кримінальні справи, свої підозри можете засунути мені по холму. А тепер слово сюрприз, товариші системи, які в погонах і в мантіях. Пакет документів з рапортами, зі зверненнями, з відео, фотофіксацією злочинів, державних е, злочинів на передовій проти ЗСУ, проти наших пацанов, проти хлопців на передовій, розкрадання гуманітарної допомоги волонтерам притулою, фондом «Повернись живим, розкрадання гуманітарної допомоги комбатами, розкрадання гуманітарної допомоги, офіцерами, торговля з російськими офіцерами. Е, е, Місцями знаходження наших військових, розкрадання і мародійство деякими окремими комбатами на передовій, поки хлопці воюють цивільних людей. Вбивство цивільних деяких людей комбатами по п'яні. Що? Втерлись? Ось ця вся інформація, система гребана, яка мене тягає. Ловіть тепер з-за кордону. А тепер я подивлюся, хто тут колаборант і хто тут зрадник. А давайте тепер поговоримо на міжнародному рівні. Потому тому що я був. Дуже закритий в щ, вами. в СБУ з одної сторони мене клепає, прокуратура з другої сторони мене клепає. Ваші продажі шлюшні журналишлюки мене з третьої сторони клепають, поливають брудом, обзиваючи колаборантом. А тепер я всі документи, всі фото, всі відео, всі е, доказательства, які я вам, вам, гандони, ви штопані, ось ось, блядь, отаких таких звернень до президента сотні. Почитайте фото та відеоматеріали на ЄСБІ надаю вам, вельми шановний пане президенте, з інформацією про е, безперечні факти антидержавницької діяльності окремих комбатів збройних сил України, перевищення ними своїх службових повноважень та вчинення в умовах воєнного стану інших правопорушень, за які передбачена відповідальність чинного норм Каномінального кодексу України, а також доказами таких протиправних дій. Вельми шановний пане президенте, і головнокомандуючих збройних сил України, звертається до вас журналісти, волонтер з факт. Тами доказами фото, відео на флешки представляється це ваш відповідь? кримінальні справи. Це ваша реакція на всі ці факти злочину кримінальні. Комбатів проти наших хлопців на передовій. Це ваша відповідь. Кримінальні діла проти мене чотири суда. У мене вже чотири Шевченковський, Святошинський, Апеляційний і подільський У мене вже вся ліці судов. У мене вже вся лікція кримінальних справ. Ви мене то під домашній арешт, То ви мене в СІЗО їдете. То ви мене перелавлюєте, то ви мене шманаєте. То з мішком на голові держите. От блядь, возьміть, почитайте флешку. Возьміть, да посередіть тих комбатів. врятуйте наших пацанов. Ви так отреагірували? Так, от тепер ловіть. Факти, докази, флешки, фото, відеодокументи від військових про злочини, комбатів окремих і офіцерів поїхали за кордон. Вони виїхали з України. І вони сьогодні в амбасадорі тієї країни, яка як ніколи ретельно займається цим питанням. А я вам більше того скажу. В атмістку, тому що в мене, в одлічі від вас, є яйця, і в Дениса Маганова вони також є. Якщо ви навіть йому унищили зір і він у нього впав, тому що ви йому угробили здоров'я. Ви його держали з батьком мертвим в хаті день, не привозячи поліцію, не забираючи труп батька. День суки ви продержали Дениса з мертвим батьком в хаті. Не приїжджаючи, не забираючи, поки він не позвонив поліцію і сказав, я зараз укладу тут когось, хто приїде ще по батька. Та коли ви мене, скільки ви мене будете держати з мертвим батьком? Тому що фамілія Оскар, тому, що фамілія Маганов, тепер ця людина з угробленим галасійськими мусорами, зіром, з унічтоженим бізнесом галасійськими мусорами, Подавіться, суки, тим алкоголем, який ви в нього вкрали. Щоб ви суки, потратили ті гроші, які Деніс откладував на Бахмут, на похорони своїх рідних, як наші хоронять наших хлопців, люди, щоб ви. Сука, перехвагаперехоноронили всіх своїх блядь, родичів за ті гроші, які ви украли у Дениса під касою, які лежали на Бахмут, щоб ви блядь, все до копійки потратили на похорони галасільські мусара на похорони своїх рідних, щоб ви сука знали ціну копійки кожного, яка лежала під касою і які осибиралися на поїздку в Бахмут. А алкоголем, щоб ви поминали 40 днів своїх родичів, може, тоді ви поймете, що ви наробили. Денис Маганов сьогодні виїхав з України, забравши всі документи. Комп'ютер, флешки, докази того, як в себе діють камбати, деякі окремі непорядні камбати, офіцери проти наших військових. Можливо, скоріше закінчиться війна, а я переконаний, вона скоріше закінчиться. Коли ви, перечне, коли ви перестанете пиздити гуманітарку, коли ви перестанете пиздить гроші, коли ви перестанете тримати по 300 мільйонів гривень на рахунках у себе в притули зараз 200 мільйонів гривень на рахунку, повернеш живим 300 мільйонів гривень на рахунку, що вони там роблять. Вісім мільярдів на рахунку Юніте 24 Я порахував, що на всю армію по 15 тисяч гривень на кожного чоловіка припадає, якщо взяти гроші з президентського фонду Юніте 24. Де ці гроші? Де одяг, де ауніція, де зброя? Якщо навіть автомати заклинюють на похоронах наших військових, ви автомати Максима даєте 70-х годов на передову, а всю техніку розкрадаєте. І ви думали, що Оскар буде мовчати, і ви думали, що ви Оскара заткнете, прилетівши до нього додому, отпиздивши його, спасіба, що. Котов не побили. Ви думаєте, що вы моими кримінальными справами мені розткнете? Ви думали, що ви мені яйця скрутите? Ви думали, що ви мені за глотку мене возьмете, цими судами, шевченківськими і кримінальними справами? Ви мене можете поцілувати тепер в жопу. А тепер, ребята, система і продажні гнида, які не реагували на мої звернення до президента про державні злочини, комбатів, про те, що пацанов уничтожають з нашої сторони, ладно, російська армія уничтожає наших пацанов. Почему наша сторона хлопців здає? Почему наша сторона. Тримає по СІЗО пацанов, почему наша сторона придумає СЗЧ, почему наші продажні гниди ВЛК роблять з усіх здорових пацанов, а здорові сидять на екранах. ВЛК, випадку и гниди, саме гнида ВЛК, це Білоцерківська. Там самі кончені військова лікарняна комісія. Но бляд, закончиться війна і кожен відповідає за свої поступки. А тепер ми будемо розмовляти з вами на рівні, тому що всі факти, докази, злочинів, все те, про що я говорив і вам писав пачками листи, тепер на ту. По ту сторону поїхали з України. В ряд європейських країн до амбасадорів, до політиків, до дипломатів, які долучаться тепер сьогодні за мої переслідування, за мої побиття, за побиття Вови, за побиття Дениса, за переслідування Жені, за всю волонтерську сімку, яку ви суки, переслідуєте, робили шмони, забирали техніку, били і угробили зір Денису. Ви відповісте за кожного з нас. Ви відповісте за кожного військового, якого ви вбили, тому що не тільки російська армія вбиває, коли. Ви суки на екран, на фото, на відео стоїте на колінах, на похоронах військового, запам'ятайте, що одна із рук в крові теж ваша рука, крові наших військових. Тому що ви не відреагували, сидячи в кабінеті, коли звертались військові за допомогою, і цей військовий загинув, бо не докричався. Ви підключали гарячі лінії, ви закрилися від нас в урядовому кварталі, ви відвернулися до родичів військових, які сьогодні шукають своїх військових. Ви од от... от нас відвернулися. Ви послали нахер військових, які звертаються за допомогою. Ви вирвете рапорти, які хлопці е, пишуть і просять про допомогу. Ви сажаєте сьогодні пацанов в СЗЧ. Тому ваші руки, по локті в крові наших пацанов, так же само, як по полокті в крові у Путіна ця, руки наших військових. Ви таку ж саму несете відповідальність, тому що ви влада, ви система, ви збройні, ви СБУ, ви МВС, Ви ГПУ. В ДБР, нахіра всі ці три букви, якщо з вас пользують 0, нахіра ви посоздавалися, нахіра ви сидите на зарплатах, якщо хлопці до вас не можуть додзвонитися, докричатися? Почому вони розривають мої телефони, почому вони розривають мої месенджери, Почому вони розривають е, мої вайбери, телеграми, ватсапи, смс? Вони мені пробиваються, рідні пробиваються, тому що ви гниди кабінетні криси, тільки гроші набиваєте. Тільки виїжджаєте з України, вивозите своїх виблядків, а потім готувати їх на посади. Ви продаєте посади, ви продаєте державу, і ви виганяєте гроші через псевдо, волонтерські фонди притули і повернеш живим. Тому в перший день війни на рахунок Притули прийшли сотні мільйонів гривень, але не від українців. Від Пінчука, який сидів і думав, здадуть Україну чи не здадуть Україну, треба гроші терміново вивезти через благодійний фонд притули. От откуда сотні мільйонів гривень? Подумайте про це. Але я зараз не проти Притули виступаю. Я сьогодні заявляю фікційно і викидаю тепер визов системі, яка. Я замість того, щоб реагувати на мої звернення, замість того, щоб реагувати на мої заяви, рапорти хлопців, які я полтори тисячі присилав, 500 рапортів, присилав, я присилаю розпечатки безвісти, зниклих хлопців, тому що мені. Присилають батьки, матері плачуть, кажуть, що ніхто їх не чує, ніхто не хоче їх чути. Пожалуйста, поможіть ви сина. Пожалуйста, чому його ніхто не шукає. Ви мені відповідь присилаєте? Ви офіс президента? Офіс президента присилає мені відповідь. Ви серйозно? Ви кончені? Чи що? Ви офіс президента України надсилає мені відповідь? Вы що там, блядь, блять, всі кури -то? скажіть скажите мне, пожалуйста, оце ваше отношение к военным, я вам отправляю рапорты.